Taras Zahorodniy, політичний експерт, у мене в студії. Пане Тарасе, доброго вечора. Ви десь там в автомобілі припаркувалися між переїздами, щоб поспілкуватися з нами. Дякую. Отже, інвестиційні няні в дії, як я розумію. Зеленський обіцяв, от воно і працює. Обшуки в Конкорд Кепітал проводилися без ухвали суду, без адвокатів, все вилучили, так само Мазепу арештовували без адвоката. Ну як це так? Як це може бути в правовій державі?
Ну, дивіться, я коли там почитав фабулу справи, ну, і взагалі в чому там обвинувачували, ну, хочу сказати, за логікою те, що там Д Б робило, взагалі треба було претензії в першу чергу висувати чиновникам, які а, робили цей землевідвід. Тому що якщо йдеться, якщо там Мазепу звинувачують в тому, що він начебто взяв землю, яка знаходилась в стратегічному там резерві, тут питання в тому, а хто виділяв цю землю, хто голосував, хто підписував. Тому що, якщо говорити про порушення закону, то порушували в першу чергу чиновники в даному випадку. Я впевнений, що підписи всіх є. І якщо там якась громада ти голосувала, це теж повинно бути було все зафіксовано. І тут питання в тому, чому прийшли саме до пана Мазепи в даному випадку. Це раз. По-друге, я вважаю абсолютно неадекватну суму застави, якої від нього вимагають, тобто сім мільйонів збитків і сімсот мільйонів, сімсот мільйонів застави. Ну, це якось невідповідна, невідповідна сума збитків. І далі, тут у мене є сумніви, в тому числі стосовно строків позовної давності. Чому? Тому що якщо події, ну, на думку слідства, відбувалися, ну, події злочину відбувалися аж скільки там, в дві тисячі тринадцятому році, то минуло вже сьогодні на дворі вже двадцять четвертий рік, тому є сумніви, що там строки давності вже давно не пропущені. А так дуже сумнівна справа, звичайно.
Як ви, як ви вважаєте, чому бізнес-клас український став на захист Мазепи? Скажімо, на захист Коломойського не став, а на захист Мазепи став.
А, ну, тому що все ж таки а, пан Мазепа не був помічений в експлуатації державної структури для нарощування власної, е, власної, е, е, ну, власне, кап-, так, звичайно.
Бізнес імперії.
Ну, він бізнесмен, так, інвестор е, в даному випадку. І, ну, не, знаєте, не приватизував цілі гілки влади для того, щоб реалізовувати свої інтереси. І тому, звичайно, що бізнес виступив в підтримку пана Мазепи і правильно робить. Тим більше, що Розуміючи те, що зараз відбувається в країні, ми повинні розуміти, що саме національний капітал зараз і підтримує українську економіку. І ми повинні розуміти, що це ще дуже і дуже, дуже довго буде тривати, бо західні інвестори ще довго не будуть заходити в нашу країну, тим більше через таке нестабільне правове поле в нашій державі. І тому, звичайно, що виступили саме в, ну, всі бізнесмени, які теж працюють, працюють в бізнесі, вони виступили на підтримку. Тут же не йдеться, знаєте, про дерибан, наприклад, державних коштів, так, або корупції в тій же Міністерство оборони, припустимо. А тут йдеться про конкретні інвестиції. Він же не державні кошти використовував, наприклад, для того, щоб будувати той самий е, котеджний комплекс і так далі. Так, це був бізнес в даному випадку.
Мазепа сказав, що він їхав на зустріч в Давос на економічний форум, коли його не пропустили на кордоні. От наскільки дійсно його контакти з західними інвесторами можуть бути зруйновані і імідж країни в цьому плані буде теж підтоптаний?
Ну, сам факт того, що він був арештований, вже потрапив на світові шпальти, звичайно, не додає Україні, ми повинні розуміти. Оскільки в даному випадку, якщо людина, ну, я впевнений, що він не західними грошима працює, тобто і отримує консультації, в тому числі щодо, ну, західні компанії теж отримують консультації у місцевих, в першу чергу, компаній, куди інвестувати, які ризики є і так далі. Впевнений, що його на Заході знають, то, звичайно, що це не додає точно країні і а, з більшою пересторогою будуть ставитись до можливих інвестицій в нашу державу.
Те, що відбувається зараз у Печерському суді, ви можете бачити наживо. Ми облишимо цю тему і перейдемо до інших. Хочу поговорити з вами про більш які позитивні сигнали для України, тому що мені здається, що після Нового року наші західні партнери, знаєте, відсвяткувавши оцю всю плеяду новорічних свят, знову згадали про Україну, що у нас війна, починаючи з Ріші Сунака, який приїхав і було підписано безпекову угоду. У лютому ми чекаємо на Еммануеля Макрона, так само з Німеччини сигнали про те, що от можуть проголосувати Тауруси, можуть дати. Так само зі Сполучених Штатів, ніби такі обнадійливі новини. Тобто цей сезон для України як держави починається непогано. Чи вірні мої висновки?
Ну, знаєте, коли з'явилися британці, як такі, знаєте, чортик з табакерки, це в дійсності воно зрушило дуже багато в дійсності процесів, про які ми не підозрюємо. Тому що про оці безпекові гарантії, це, ну, це не гарантія безпеки, звичайно, тому що гарантії безпеки може дати Україні тільки НАТО або конкретні зобов'язання ядерної країни, як це було, наприклад, зі Швецією та Фінляндією, коли вони знаходились у проміжному етапі вступу в НАТО.
Але на даному етапі це дуже гарний сигнал, тому що, ну, Британія дуже непроста країна, це не тільки ядерна країна, вона очолює в тому числі співдружність держав. Вона запустила фактично процес, що почитати угоду, воно ж якраз базувалося на обіцянки країн джі сім в тому, що будуть підписані такі безпекові гарантії в, на самі, на Вільнюському саміті. І це означає, що всі країни джі сім точно підпишуть це, можна не сумніватися. Британці задали мінімальну планку, мінімальну планку того фіксації допомоги Україні. Фактично задали рамку, як це буде оформлено. А далі вже по можливостях країни, звичайно. Я не виключаю, що оскільки це Британія, то крім джі сім, висока частка ймовірності, що підпише, наприклад, така країна, як Австралія. Це дуже добре для нас, тим більше буде країн, тим краще. Південна Корея може підписати такі самі безпекові гарантії.
Угу.
Для нас мінімальний пакет, який нам потрібен, це окрім країн джі сім, нам потрібна обов'язково Польща, тому що без Польщі ця конструкція буде важко злітати. Ну, звичайно, країни Скандинавії, це Швеція, Фінляндія, Норвегія, Румунія, Болгарія, ну і країни Балтії. І тому ми повинні розуміти, що е, це дуже гарний е, крок, який формалізує те, що ці країни і так роблять. Тому що до цього, в принципі, у них ніяких зобов'язань щодо України не було. На Україну підтримували через симпатії до української армії та українського народу. Це здійснювало тиск на еліти, в тому числі. І, звичайно, що е, тепер це переходить в та, стадію формалізації. На, як проміжний етап до вступу в НАТО, я вважаю, це дуже добрий крок. Але, але ми повинні розуміти просту річ, що країни е, Заходу відкривають нам можливості, ще раз, можливості, якими ми повинні скористатися. Вони хочуть бачити, в тому числі в Україні, потужний В П К. Це, до речі, в угоді написано, що обмін технологіями може бути, в тому числі з, з Великобританією. Вони хочуть бати, бачити дієздатну державу. Вони не хочуть бачити постійного прохача, а вони хочуть бачити повноцінного партнера. Ось що ми повинні розуміти. І а, ми повинні, і вони вже відкрито ж говорять, будуйте свій В П К. Я вже постійно це чую. Чому? Тому що вони хочуть, щоб бачити, що Україна теж бере частину витрат на озброєння на себе. Тому що в цьому світі хочуть дружити з сильними партнерами, а не ті, які постійно тільки щось просять. Тому ми повинні сконцентруватися на нашому В П К, не витрачати на дороги, не витрачати на озеленення, вимагати, щоб Кабінет міністрів нарешті прокинувся та вирішував питання, які пов'язані безпосередньо з В П К. Це є оподаткування прибутку підприємств, які працюють в В П К. Досі не вирішена ця проблема, вже скільки вже майже рік це триває епопея. Вирішити питання з безпекою підприємств В П К. У нас фактично підприємство В П К можна знайти просто по відкритих реєстрах. І не треба ніяких шпигунів. Ти просто береш, знаходиш, ледь не геолокації бачиш. Я вже мовчу, що купити базу податкової е, десь в інтернеті можна, так?
Угу.
І по податкових накладних можна з'ясувати, де яке підприємство знаходиться.
Чекайте, скоро з'явиться база всіх військовозобов'язаних з переліком даних про кожну людину від А до Я.
О, це ще, це ще питання буде велике.
Та там буде взагалі просто находка для шпигуна, як то кажуть. Це ж ваша фраза про те, що Сполучені Штати і Великобританія повністю виконали умови Будапештського меморандуму. Що ви мали на увазі?
Ну, якщо відкрити Будапештський меморандум, у нас багато хто нічого не читав, там же сутність цього Будапештського меморандуму в чому полягає? Що якщо щось трапляється з, е, з країною, ну з Україною, то вони звертаються куди? В міжнародні інституції, в ООН. Вони звернулись в ООН, звернулись в ООН. Тільки проблема в тому, що цей Будапештський меморандум не був розраховано, що в ООН, що порушником буде в тому числі гарант безпеки, а в ООН сидить Росія з правом вето. А далі, далі те, що вони надають нам допомогу, вони ж ніяких письмових зобов'язань щодо допомоги перед нами не мають. Тільки зараз вже мають якісь письмові зобов'язання, це британці. І це ми повинні розуміти, що це великий суп вперед, тому що вони побачили мужність українського народу, вони побачили мужність української армії, і тому вони вже допомагають і готові підписувати конкретні документи.
Угу.
І це на даному етапі як проміжна велика перемога українського народу.
Хочу поговорити про Словаччину. Я сьогодні дивилася відео про мітинги, величезні акції протесту. Люди вийшли на вулицю, двадцять п'ять тисяч людей, пишуть у медіа, вийшли на акції протесту проти політики Фіцо. Ви знаєте, що причина в тому, що він хоче змінити законодавство щодо переслідування корупціонерів. От люди протестують, вважають, що він грає на руку корупції і мафії. Схоже це на помаранчеву революцію у Словаччині.
Ну, подивимось, що, що там буде, тому що ж тільки нещодавно він вибори виграв, все ж таки за нього голосували люди, чимала кількість людей, і тому подивимось, як воно далі буде. Тому що, судячи з реакції словаків, це може вплинути на поведінку Фіца, тому що, на відміну від Угорщини, все ж таки Фіцо не, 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 не так довго знаходиться при владі. Тому що от в Угорщині Орбан зміг побудувати фактично таке напівавторитарну державу і знаходиться при владі достатньо довго. А у Фіца, я думаю, будуть складнощі все ж таки у власній країні, хоча вплив Росії там достатньо високий завжди був. Ще в дев'яності вони продали трубу «Газпрому». Там, якщо ви подивитесь на те, випускники яких вузів працюють в, наприклад, Міністерстві закордонних справ, ви зі здивуванням побачите випускників МГІМО Московського університету, який готує кадри для зовнішньополітичних відомств. Тому ми повинні розуміти, що те, що там ідуть процеси, це дуже, ну, для нас теж в наших інтересах, в тому числі, тому що нам цікаво, щоб Словаччина більше допомагала Україні і технікою, і не перешкоджала, в тому числі в питаннях виділення допомоги, і не створюючи в тому числі інформаційне тло, яке пан Фіцо почав створювати, коли почав заявляти, що е, потрібно об'єднуватись там слов'янським державам, ну і так далі, всю цю історію, яку ми часто чуємо з Москви.
З Москви ми сьогодні почули ще одну історію. В Росії внесли до переліку нацистських символіку ОУН УПА і гасло «Слава Україні». Я усміхнулася, тому що е, «Слава Україні» казали всі західні політики, починаючи від Урсули фон дер Ляєн, закінчуючи е, е, президентом Дудою. Вони всі в очах росіян тепер нацисти, так?
Ну так, вони розділяють, розділяють світ на свої чужі. Всі, хто не з нами, той за нацистів. Вони абсолютно, російська пропаганда працює на внутрішню, в першу чергу, аудиторію для того, щоб переходити в режим такої фортеці, яка оточена ворогами. А чому? Тому що так легко промивати мізки далі росіянам і далі у Путіна залишатися при владі. Тому я, чесно кажучи, здивований, що вони так довго терпіли.
Тобто Північна Корея ок, нормальна демократична країна, Іран, на думку росіян, нормальна демократична країна, а от весь світ навколо нацисти. Що, що в Росії міняється зараз? Башкортостан перший дзвоник чи, чи ні? Чи це просто окрема акція, яку придушили, холодно, люди більше не вийдуть на вулиці?
Ну, дивіться, я, е, ну, я не є оптимістом стосовно Башкортостану та Татарстану як такого потенційного джерела е, такого е, напруження, тому що у цих країн, е, точніше у цих республік немає зовнішніх кордонів. Я все ж таки більш перспективними вважаю з точки зору розгортання конфліктів, в якому можуть брати участь інші, інші держави, в тому числі Туреччина, наприклад. Це все ж таки Північний Кавказ, це Чечня та Дагестан. Тому що якщо подивитися на національний склад того ж Башкортостану, там немає домінування башкір і немає домінування, там приблизно по тридцять відсотків. тридцять відсотків татар, тридцять відсотків башкири, тридцять відсотків росіян. Те саме, до речі, стосується Татарстану. Там приблизно теж там сорок на сорок знаходиться. А от домінування, повністю домінування і наявність пасіонарних еліт є все ж таки в Чечні та Дагестані. І у них є зовнішні кордони. І тому я вважаю, що ну, теоретично там можуть бути якісь рухи, більше пов'язані е, з перепідпорядкуванням активів, які знаходяться е, поки що у співвласності у місцевих еліт безпосередньо Москві. А в Башкортостані він же, це ж центр нафтопереробки. Там виробляється в тому числі, там багато теж оборонних підприємств є. І, звичайно, що воно може якось накладатися, що може запустити якусь хвилю. Але я не впевнений, що вона буде настільки потужною для того, щоб переростати в гарну громадянську війну, що цікаво Україні. Я все ж таки більш перспективними вважаю Чечню та Дагестан.
Financial Times посилається на Сирського і дані української розвідки, не називаючи прізвища, і говорить, що Сирський каже, що Україна в активній оборонній фазі зараз, а Росія може готувати новий великий наступ влітку. Це вже дані розвідки. Ви кивнули головою, ви погоджуєтеся з такими припущеннями і на чому вони ґрунтуються?
Ну, це з логіки того, що може відбуватися після переобрання Путіна. Путін зараз, ну, російське керівництво, на мій погляд, вони вирахували, в тому числі за соціологію, а скільки, скільки жертв готові терпіти росіяни, щоб не переходити цю червону межу. Ну, вони вирахували, що приблизно двісті-триста тисяч людей на рік вони готові покласти для того, щоб не переходити цю червону межу, яка все ж таки існує в Росії. Якби цієї червоної межі не було щодо мобілізації, то вони б давно вже провели мобілізацію, там і мільйон людей забрали, і два мільйони людей, але вони розуміють, що і до виборів Путіна це не популярна тема.
І тому вони, чому літку? Тому що, ну, це математика. Тобто, ну, Путін переобирається в березні. Це означає, що ймовірність оголошення нової хвилі мобілізації починається теж приблизно в березні, на початку тра-, на початку квітня. А далі підготовка цих людей. І тут ми знову виходимо на літо, на лі-, на літо цього року. Тому такий сценарій досить ймовірний і я вважаю, що цілком можливий.
У нас ще є одна хвилиночка, у мене страничка із потойбіччя зараз буде. Значить, що пишуть російські пабліки про удар по Клинцях Брянської області, де горить нафтопереробний завод? Вибачте, мовою оригіналу. Это был налет Б П Л А самолетного типа французского производства с новейшими системами защиты от РЭБ. Удар сопровождался прилетом шести ложных целей. Ну, там, короче, все расписано вот по-французски. От. И это второй прямой инцидент со страной НАТО. Вони е, самі на НАТО збираються нападати чи вважають, що НАТО вже на них нападає?
Ні, ні, це вони правильно роблять, тому що вони лякають. Ну, дивіться, західні наші партнери не дадуть нам зброю для ударів по території Росії. Тому вони завжди намагаються вигадати або чеські, чеське ер ес зе о, або французьке, або інше, тому що вони хочуть впливати на аудиторію. Вони, вони розуміють важливість цієї теми, тому що все ж таки Росія ядерна країна, і вони розуміють, що більше скандалів з західною зброєю, тим більше ймовірність, що нам її припинять давати. Тому вони це роблять. Тому це як для зовнішньої, так і внутрішньої аудиторії. Ну, а для внутрішньої аудиторії вони, звичайно, не хочуть визнавати, що все ж таки це українські дрони, українського виробництва, і вони будуть прилітати частіше, тому що Україна зможе виграти і більш ефективно діяти саме в асиметричній війні. Знищення російської нефтянки – це ось стратегічна мета України, тому що у них проблеми з заміною, у них західне обладнання вони не можуть завести, і китайці їм тут не допоможуть. От знищення ен пе зе російських або ес бе ушними дронами, які теж літають, от вони залітали в Краснодарський край в, в ен пе зе, або іншими дронами українського виробництва, ну це створить величезні проблеми і російській економіці, і російській оборонці.
На цій позитивній ноті, як то кажуть, завершуємо інтерв'ю. Дякую вам, спасибі за ваші думки.
Дякую.
Тарас Загородній, політичний експерт у цій частині інформаційного марафону.